Дзвонять, я знаходжу.
Ви хто?
Так, ніяких зйомок.
Ви хто?
Я завідуюча патологоанатомічним відділенням.
Ви хто? Так.
Я зараз знаходжуся в відпустці. От мене викликали, що тут скандал, щось таке.
Так.
Ні,
Ні, ви скажіть, будь ласка, мене цікавить, де ви знаходитеся, якщо людські органи знаходяться тут.
я навіть не буду з вами говорити. Все. Я навіть не буду з вами говорити.
Мене не цікавить, де ви знаходитеся. Мене не цікавить, де ви знаходитеся, якщо тут людські органи.
Це не органи, по-перше.
А що це таке? Що це таке?
Заберете, я буду з вами говорити.
Ні, ви маєте перед всіма мешканцями сказати, як ви знущаєтесь над живими, над мертвими і над їхніми частинами.
Я знущаюся, особисто я.
Да. Ні, я не знаю хто. Ви ж начальник якийсь керівник, вас визвали з відпустки.
У нас є головний лікар.
Так, то це він винен чи хто винен?
Є організація холодильника чи ще щось. Лікарня не має грошей ні на холодильник, ні на що. Я в тому винна?
Немає грошей.
Я в тому винна?
То це немає грошей.
Ні, ви просто скажіть про це.
Скажіть, будь ласка.
Ви скажіть про це.
Вас ніхто не звинувачує,
Я ще раз
Да.
немає холодильника.
сказала, перестаньте мене знімати. Я з вами поговорю нормально.
Ви державна особа, ви посадова особа. Ви зобов'язані не те, що знімати, ви повинні доповідати, що у вас нема холодильників, і міська рада має в негайному варіанті виділити, а не 10.
А це не знає ніхто, правда?
А я не знаю, я перший раз бачу. Такий сморід, ви чуєте сморід, що робиться?
Сморід завжди, бо це морг, і тут судова експертиза, яка не має тут знаходитися.
А, то тобто чиїсь органи, руки, ноги, а чиї це?
Не чиїсь. Тут знаєте, що знаходиться в судовій експертизі?
Що?
Ви би прийшли раз і подивилися. Утопленники, які по місяцю лежали, і за того той сморід і стоїть.
Ми бачимо.
А як ви думаєте?
А, то це в ящиках їх можна тримати тако на дворі, да? От просто так.
А це я тримаю, правда?
Ні, я не знаю, ми запитуємо, хто це тримає.
Ви кричите, ви можете...
Ми не кричимо, ми нормально вас запитуємо, хто відповідає.
Тише, вона просто не свій голос. Розумієте, в чому справа?
Я не буду, поки ви знімаєте, я не буду. І будете мене показувати по телевізору, правда?
Ви державна посадова особа, яка несе відповідальність за трупний ядовитий запах на даній території.
Да, я несу відповідальність.
Мені все рівно, хто несе. Ви скажіть, хто, і нема питань, будемо запитувати тих людей. Мені просто цікаво, чого наших мешканців міста, району, інших, вообще.
Зробили з мене крайню, правда? А я що вирішую в
Я не знаю, з кого зробили.
Кожну посів.
лікарні? Я фінансові питання вирішую.
Ні.
Я це вирішую. Хто це вирішує? Це не головний лікар вирішує. Ідіть, будь ласка, до начмеда, до головного лікаря і вирішуйте ці питання.
А він тут був?
Він тут був.
Чому це так?
А ми вас не викликали.
І що?
Ми взагалі перший раз вас бачимо.
Він мене покликав, я зараз їхала з малим оформляти, в мене малий поступає.
З якої статі він?
Я їхала оформляти справку в поліклініку. Він мені по дорозі подзвонив, я оце вийшла.
Я розумію вас, ми з'ясовуємо ситуацію.
Бо тут скандал, тут скандал.
Ми з'ясовуємо ситуацію, яка склалася на даній території.
Ви до того нічого не маєте.
Ігор Миколаївич, доброго дня.
Є керівництво лікарні, яке
Добрий день.
То чого ви на мене кричите?
зобов'язано вирішувати це питання.
Ми на вас не кричимо.
Ви мене перший раз бачите.
Ви на нас кричите. Ви на нас кричите.
Ви мене перший раз бачите. Ви не знаєте, як я виконую свої обов'язки, що тут робиться. Ви узнайте спочатку.
Мене цікавлять ноги, руки і органи, які стоять на дворі.
Ви спочатку узнайте. Ноги робиться ящик. Їх не робиться багато, вибачте. Тому що в нас на то грошей нема, на то грошей нема, на
Угу.
Будемо говорити.
то грошей нема.
Угу.
І про захоронення це все має бути оплачено. Ви розумієте, що це не просто так.
Звичайно.
Так, ми все понімаємо.
Ми захоронення заказали, чому це не зробили спеціальні служби, я того не знаю.
На коли? Які спеціальні служби? Я щойно дзвонила до директора
Так.
Гжибовського.
спецкомунтранса.
То ми не захоронюємо, правда?
Послуга, ні, ви не захоронюєте. Це Захоронюють вони.
Правильно?
Ні, то говорить
Ну, але ж ми оформляємо на це документи, а вони це захоронюють.
Так, але заявки на захоронення не було. На утилізацію.
Тому що ми не можемо утилізовувати це, коли нам захочеться. Ми мусимо назбирати спочатку цей
Звичайно.
певну кількість, і тоді ми займаємося
біоматеріал, а потім його утилізовувати.
Тобто воно вже стоїть 3 тижні, 4 тижні тут, ці
Але він має утримуватися в якихось холодильниках чи в
Воно в нас
кінцівки.
якихось умовах.
стоїть і довше. Ну нема в нас холодильника. Ну всі претензії до нашої держави, будь ласка.
Так тому до вас немає жодних претензій.
до нашого керівництва. Нехай нам виділяють холодильник і все, будемо тримати.
Так от того ми прийшли, щоб вам виділили холодильник. Будь ласка.
Ми не знаємо, хто тут чим займається. Мене цікавить виключно трупний ядовитий запах
Надати інформацію, так.
Нам тільки давайте інформацію, а решта то наші справи.
незрозумілими органами. Все.
Ну, то це не до нас питання.
Ну, у вас від медицини
Це
Та тут кого не спитай, ні до кого питань нема.
почекай, у вас від медицини багато депутатів.
ми робимо свою роботу.
Вони там сидять, значить вони ваші представники. Отже, вони повинні вирішувати питання.
Ось оце стоїть холодильник старий. Не знімайте мене, все, більше з вами говорити не хочу.
Так, та ви вже...
Та що це за таке?
Де старий холодильник?
Ну що це за іздівательство?
Де старий холодильник стоїть?
Вот там.
Яке ви маєте право це робити?
Так, ви державна посадова особа. Я до вас не в приватну хату прийшла і питаю про труп. Я до вас прийшла як на роботу.
Я тут не одна хазяйка, тут ще є судова експертиза, розумієте, яка з нами взагалі не має бути.
Я розумію, ми розуміємо, скільки тут хазяїв. Нас цікавлять органи в ящиках.
Я вам ще раз скажу, всі претензії, будь ласка, до...
Все, мене не цікавить хто.
Ні, вона знову з цим своїм телевізором.
Ні, як це? Хай всі люди бачать, ви чуєте, який сморід? Це страшне.
Та тут кожен день той сморід, що думаєш, тільки ти сьогодні прийшла до тебе сморід?
Ну, бачите, тут кожен день, от ми з'ясуємо, чого це гниють органи наших людей.
Це ми зробили. І потім буде нас показувати це по телебаченню.
Да.
А, то ви до трупів вже звикли, які гниють на дворі. Я до такого смороду не звикла.
Що це за таке? Ну що це за скандал?
Так хіба хробаки здоровенні лазять деколи, то ти не
Зривати мене з відпустки.
А, то там ще й хробаки лазять, правильно?
приходь, я зараз.
Ну, правильно. Хробаки лазять, продукти харчування поряд, лікарня називається поруч.
На що, то ж мухи, то ж не то, що щось таке.
Нас, по-перше, за цей морг точиться вже давно. Не знімайте, ще раз сказала. Вас
Оскаржите, напишете заяву, вон правоохоронці.
Віка, та ж дай пускай розкаже. А тепер дай хай розкаже.
я подам в суд.
Будь ласка, я також подам в суд на всіх державних посадових осіб.
Да. А на мене ви не подасте, тому що в мене є керівництво.
Да?
І я це не рішаю.
А, то ви так спригуєте.
Я це не рішаю.
Керівництво на вас, а ви з керівництва.
Да, воно на мене. Хорошо.
Оце в нас так знущаються над живими, над мертвими мешканцями містами і над їхніми кінцівками.
І над лікарями отак знущаються, як ви знущаєтесь. Над лікарями.
Ага, то це ще я над вами знущаюся, да?
Да. Ви знущаєтесь.
Вмерти і тяжко жити. Правильно ти кажеш, Лена, правильно.
Ви знущаєтесь наді мною просто, розумієте? От
Так і так.
Ні, ви посадова особа. Якщо ви будете проста санітарка, яка не несе питання...
я не вирішую питання матеріальні забезпечення.
Якщо ви будете проста санітарка, яка відповідає за підлогу, я буду питати за підлогу. Якщо ви є посадова особа,
Чого ви це з санітарки, ви маєте приходити і тут питати?
я буду питати за підлогу в санітарки, якщо вона брудна.
Чого ви маєте питати? Хто ви така?
Бо це державна установа, підстава.
Ви навіть не представились.
Ви державний службовець.
Ви не представилися. Хто ви така взагалі?
Ви державний службовець.
Хто ви така?
Кожен громадянка України.
Хто? Будь ласка, прізвище, ім'я, по батькові.
Громадянка України.
І громадянки.
Громадянка України, ви зобов'язані, Кохановська Вікторія Святославівна, вже подавайте.
Я вже подаю в суд.
Ви зобов'язані кожного лікувати, кожного доглядати.
Я не зобов'язана лікувати.
Зобов'язані, ви лікар, ви давали клятву Гіппократа. Ви лікар на даній посаді. Якщо вам не подобається, ідіть в прибиральники на дорогу. Там питання будуть зовсім інші і по інших обставинах.
Я нічого.
Бо вона що, вміє себе вести?
Називають. Звісно. Добре, що ви вмієте себе вести.
Вона прийшла, викричилася,
На вас ніхто не кричить.
Ми не кричимо, я питаю в державної посадової особи, чого органи людські стоять на дворі і гниють місяцями.
вона вважає, що
Це не до нас питання, ще раз, будь ласка. Я можу адекватно з вами поговорити.
Все, ви
Давай.
Це до питання до нас.
представтесь, ви хто?
Я лікар-патологоанатом, я тут недавно працюю, я ще, може, толком не знаю ситуації, але я знаю, тут я бачив ту ситуацію, знаю, що там є.
Так. Ну, от ящик. Давайте підійдемо до тих ящиків. Ви знаєте, да? Бачили.
Но в будь-якому випадку у нас немає ні нормального холодильника, у нас немає ні нормального оснащення, нічого.
Скажіть, будь ласка, це мої проблеми як мешканця
Ні,
А це
міста?
я пояснюю,
наші з лікарем проблеми, так?
Ваші проблеми, бо ви тут працюєте, да.
Це наші з лікарем проблеми.
Ви тут працюєте.
Будь ласка, до головного
просто вам пояснюю
Почекайте.
лікаря і
ситуацію.
Ребята, давайте
виясняйте,
Спокійно
так, давайте спокійно.
хто
пояснюю ситуацію.
Так.
фінансує, скільки грошей на це дають.
Почекайте. Давайте спокійно, ви розкажете.
Вони не знають, що холодильника нема, про це всі знають.
Ну, получається, не знають.
І розумієте, що це відділення скоро закрите буде. Буде організоване бюро. От там ви з мене спитаєте, бо там я буду хазяйка. І повірте мені, в мене такого не буде, бо я буду сама за це відповідати.
Угу. Угу. Ну, якщо будемо
Це
Да.
хазяї до того часу.
нормальна відповідь.
Угу.
Я буду сама за це відповідати, а тут я ніяких прав не маю, тому що тут Ільницький є, Цвігун є. Вони приходять, розпоряджаються, роблять, що хочуть. Розумієте? І це вже відомо давно.
Пускай дві структури дивись.
Тут утопленники лежать, яких в центрі міста не має бути. В нас всі чисті хворі, розумієте? Всі чисті.
Для зберігання цих всіх утопленників, це всіх померли, всіх, які померли насильницькою смертю, теж немає нормального.
В них теж холодильника нема, в них нічого немає, абсолютно.
Нічого тут немає. Ви зайдіть, подивіться, ви кажете, що ви бачили все, подивіться, там немає ніяких умов.
Ми, по-перше, з ними не маємо бути разом, це заборонено законом.
Можете зайти, не тільки мене сняти, не тільки Ірину
В
Бо де ви?
Анатоліївну, а
Ви громадська
морг зайти всередину, нема
будь ласка,
діячка.
питань.
Добивайтеся, щоб нас розділили з ними.
Ми й хочемо, ми не
Та ж того ми і прийшли.
Ви розумієте, справа, я ще
розділити. Мене питають, чиї ящики. Все.
Тише.
раз скажу, скоро буде організоване бюро, вже прийняте рішення департаментом.
Дай звісно.
Для чого ви це зараз робите? Бо для чого? Скоро ми переїжджаємо на Жовтневе.
Бо вже до 10 років більше стоять ці органи людські тут.
Вони ще будуть поки стояти, бо нема куди діти, розумієте?
Ну це ж ненормально, ви погодьтеся, це ненормально.
Ну ненормально, ну нема куди. Ну подивіться на наші умови.
Це не ваша проблема, це проблема влади і проблема депутатів.
Я вам ще раз скажу, влада вже вирішила цю проблему. Буде будуватися на Жовтневому бюро.
Цій проблемі 20 років.
Ну, жіночка, ну ви мене чуєте, що я вам говорю.
Ви ж добре знаєте. Я чую.
Да, да.
Я вам можу показати зараз рішення департаменту охорони здоров'я.
А в мене є звернення від однієї жінки, якої чоловіка відрізали ногу, яка тут гниє. Просто гниє вже декілька місяців.
А чого вона її не забрала, скажіть, будь ласка?
А, то вона от питає, бо питання, забирати ногу, куди вона мала забирати ногу?
Ну, як їй вона так, ну, як їй так дуже треба, то ми можемо віддати, але нікого не забираємо.
Як під утилізацію. А вас 1000, а правильно, то вже віддати з ящиком.
З ящиком ми не можемо віддати, бо цей ящик робиться нашими...
Спеціально для такого призначення.
Всі претензії до начальства.
Ми до вас жодних претензій не маємо.
Тому що наша господарська частина теж робить ящики.
Скажіть, будь ласка, ми вас визивали, викликали?
Мене викликав Ігор Іванович.
А ми викликали начальство. Чого вас викликав Ігор Іванович, ми не знаємо.
Вас
Тому що я не знаю чому. Я прийшла розібратися, ви на мене кричите.
Ну то от я на вас кричу.
Я вам пояснюю, що скоро ця проблема буде вирішена. Ви розумієте це чи ні?
Скоро, скоро, шановні мешканці, скоро ця проблема буде вирішена. Так сказали.
Давайте будемо документуватися.